Приведення території відділів поліції та спеціальних майданчиків головного управління до належного стану, позбавлення їх від зайвих транспортних засобів, які зберігаються роками, доволі складне питання, яке потребує комплексного підходу і втручання керівників різних рівнів, а головне – зацікавленість їх у настанні певного результату. Дане питання неодноразово заслуховувалось на нарадах за участю керівництва головного управління. Маємо певні зрушення. Але ще й багато проблемних питань залишилось. Місто Ізюм. Перевіркою працівників управління головної інспекції встановлено, що вказаним підрозділом облаштовано так званий спеціальний майданчик поруч із територією блокпосту на в'їзді до міста. На вказаному майданчику виявлено 15 транспортних засобів. Ні керівник підрозділу, ні інші поліцейські так і не змогли пояснити, як вказані автомобілі з'явились на штрафмайданчику. Жодного документу щодо законності перебування їх на вказаній території немає. Місто Дергачі. У підрозділі поліції перебуває 84 вилучених транспортних засоби, які щільно заставлені. 11 березня власник автомобіля ВАЗ-2106 не зміг забрати свій транспортний засіб, оскільки його неможливо було видати через захаращення подвір'я. На жаль, такі випадки не поодинокі. Місто Мерефа. Керівництвом підрозділу у 2025 році видано 19 транспортних засобів. Однак у ході перевірки поліцейськими управління головної інспекції на подвір'ї підрозділу виявлено ще 20 необлікованих одиниць транспортних засобів, по яким немає жодних документів та якими ніхто не займався. Наразі вжито заходів, направлені запити. Очікуємо на результат. Місто Златопіль. На території підрозділу поліції зберігається 55 транспортних засобів. Робота щодо їх повернення власникам проводиться повільно. З метою прикладу для місцевого керівництва поліції, поліцейськими управління головної інспекції протягом кількох годин встановлено власника скутера SB110Q, який зберігався на території підрозділу поліції з липня 2024 року та 18 березня вказаний скутер видано власниці. Робота у даному напрямку триває.